Привіт, друзі! Сьогодні відомий харківський бізнесмен Юрій Сапронов написав такий допис, я вам зараз його начитаю, дуже коротенький. Він пише: «Думаю написати книжку. Не про війну, про те, як ми все просрали. Ми. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли незалежність з неба впала нам на голову. Як ми тридцять років розкрадали країну, крали і продавали все, що можна, з В П К. Точніше, дозволяли красти і закривали на це очі. Як давали хабарі, вирішуючи питання, як вважали росіян мишебратами, як угробили науку, як наплодили економічні, юридичні факультети в медичних, будівельних, міліцейських, фізкультурних вузах, як убили інженерні спеціальності, як зробивши їх відстоєм, непрестижними, як навчили своїх дітей, що податки платять лохи, що в армії служать лохи. Це ми, це все ми. Думок багато. <laughs> І, ну, звичайно, це дуже дивно, коли таким самобічуванням займається відомий бізнесмен. І от люди не розуміють простої, простої такої істини, що все життя в країні залежить від державного апарату. А державний апарат – це лише один відсоток населення. Тобто один відсоток населення формує політику в країні, формує умови життя. Вся країна – це там сорок мільйонів людей, а державний апарат – це чотириста тисяч. Розумієте, це маленька частинка від цих сорока мільйонів. І сказати, що всі ці сорок мільйонів крали, сорок мільйонів руйнували, продавали озброєння. Ну, по-перше, продавати озброєння можуть лише там одиниці в країні. І коли е, Україна отримала незалежність, дев'яносто перший рік, звичайно, хто був в керівництві країни? Комуняки були, це комуністи, радянські адміністратори. І потім вже ця історія стільки разів прописана, що вся ця країна належала тим, хто займав адміністративне і політичне, якісь там комуні... в комуністичній партії посади. Вони розпоряджалися усім майном. Люди не могли навіть знати, що відбувається. Хто продає зброю, хто продає надри, хто продає державні підприємства, хто зараз користується. Це зараз така, такий інформаційний вік, ми все знаємо. От зараз все знаємо, що робить там Гетманцев, Милованов, Нефьодови, Маркарови, Яреськи. Це все відомо.
А тридцять років тому ніхто нічого не знав. Що там, може, в газетах щось напишуть. Да? Це зараз все відомо, інформаційна така доба. А тоді ніхто нічого не знав. І сказати, що ми всі там крали, та ні, люди намагалися виживати внаслідок умов, які створювали ті, хто був на чолі цієї соціальної піраміди. І я хочу сказати, що всі ці очільники нашої держави, кожний президент, кожна каденція, вони постійно вдосконалювали виборчу систему. Виборча система полягала в тому, щоб ніхто новий не міг потрапити до влади. Виключно люди, які вже керували цією країною. І перші роки там були виключно такі, такі люди. А потім, коли система вдосконалювалася, з'явилися ці застава, з'явилися правила формування політичних партій, правила участі в виборах, правила утримання політичних партій. Тобто проста людина, пересічна людина, яка б хотіла прийняти участь в управлінні країною, займатися політикою, просто не могла змоги потрапити туди. А потім, коли вже кримінал зрозумів, там після вже двохтисячних років, що основний е, дохід можна отримати з бюджету, не з державних підприємств, навіть не з надр, а бюджет – це головне джерело доходу. І можна просто з бюджету отримувати які завгодно гроші, мільярди. Ось туди поперлися весь криміналітет. І зараз хто там залишився в державному апараті? Якщо там і були якісь нормальні притомні люди, ну їх всіх повичавлювали. Або вони займають дуже низькі посади, які зовсім не впливають на державну політику. От у нас зараз є економічна політика, монетарна політика, фіскальна політика, бюджетна політика. В цьому полягає економічна політика. Що, <laughs> що ми маємо? Ми маємо, що населення України зменшилося вдвічі. Було п'ятдесят два мільйони, зараз нам кажуть із Організації Об'єднаних Націй, що нас зараз двадцять чотири з половиною мільйони. Ось така ситуація зараз в країні. І що, ви, що ми можемо з цим зробити? Та нічого не можемо, тому що все вирішують люди, які створюють умови, політики, міністри, голови фракцій, офіс президента. Вони створюють ці політики. А ми просто живемо в умовах, які вони створюють. І люди, більшість людей, більшість українців просто не хочуть тут жити і намагаються знайти шляхи, щоб поїхати туди, де для людей створені нормальні умови.
І зараз от говорити, що це ми все просрали, це ми винні, да у вас не було шансів. Юрію Сапронову не було шансів. Юрій займався бізнесом. А чим має займатися бізнесмен? Бізнесом, звичайно. Чи давав хтось хабарі? Звичайно, давали. Тому що, а що таке хабар? Ну це ви не можете нічого зробити. Вас або знищать, або ви маєте відкупитися від кримінальної влади. Ось і все хабарі. Корупція – це не тільки хабарі. От зараз, я ж кажу, у нас така кругова порука, коли прокурор отримує якусь там довідку про свою інвалідність в тридцять років, і він за допомогою друга судді вибиває собі цю пенсію з пенсійного фонду. Тобто суд зобов'язує пенсійний фонд сплачувати йому пенсію. А потім Національне агентство запобігання корупції дивиться на всі ці декларації цих тридцятирічних прокурорів і все це бачить. Бачить, що це масове явище. Але всі вони працюють в змові. Співробітник НАЗК, співробітник пенсійного фонду, суддя і прокурор. А як називається таке угрупування, яке в змові разом вони грабують бюджет? Це називається бандитизм. Є визначення в Карному кодексі. От такі, така справа. Ми живемо в такій ситуації. Юрій Сапронов, коли пише, посипає попілом голову, що ми всі винні, да немає, да не було у тебе вибору. Ти не міг нічого зробити. Це зараз вже багато людей це починають розуміти. І те, от просто подивіться на якісь там конференції, чи там відбуваються форуми, кого туди запрошують. Запрошують міністрів фінансів, міністрів економіки, людей, які створили ці умови, які довели нас до війни. Тобто настільки послабили країну, що ми стали такою легкою здобиччю. Путін думав, що це легка здобич, але зараз він відчув, що таке український народ. І навіть зараз, під час війни, ці чиновники, міністри фінансів, економіки, оборони навіть, і прем'єр-міністр не хочуть виділяти гроші. <laughs> Гетманцев зараз на Forbes здав інтерв'ю, каже, що він буде очолювати боротьбу за воєнну цензуру видатків. Тобто Гетманцев – людина, яка курує податкову митницю, які виводять з нашого бюджету більш ніж п'ятсот мільярдів гривень на рік, він буде зараз очолювати якусь контору, яка буде займатися видатками. І каже, що на дев'яносто відсотків цими видатками будуть займатися громадські активісти, журналісти, блогери, розслідувачі.
Ну, ми ж всі з вами знаємо цих розслідувачів і, і, які, і творців стратегії, да? Демографічної стратегії, стратегії економічного розвитку, стратегії розвитку малого середнього підприємництва. Скільки вже стратегій, національної стратегії доходів. Ми всіх знаємо цих людей, хто все це створював, хто все це обговорює, хто шість років засідав разом з Гетманцевим поруч з ним в податковому комітеті, і ухвалювали вони разом всі ці рішення. Скільки там Гетманцев? Більш ніж п'ятдесят чи шістдесят законів було прийнято, які погіршили економічні умови нашої країни. І зараз Гетманцев очолить цей якийсь там новий орган чи комітет, і там будуть ці активісти всі займатися видатками, військовою цензурою видатків. Це ж потрібно так, він, пам'ятаєте, коли він цей вираз про, що гусей потрібно скубати, цей щипач собі таку назву здобув, і ми його так і зовемо. А зараз він буде цензор, <laughs> військовий цензор, блін. От так і живе. Тому, ну, мені здається, що, ну, і пан Юрій, і інші бізнесмени мають, ну, усвідомити, що тут немає там їх, їхньої вини. Ніхто не винен в цьому. Ну, то група захопила владу, і ця група тримає цю владу. І вам не дають просто цю владу, вам не дають реалізувати своє право приймати участь в політиці, приймати участь в управлінні країнами. Дивіться, як вони зробили децентралізацію. Тільки десять відсотків бюджету витрачається місцевими органами. В Китаї децентралізація шістдесят відсотків. І в Америці те ж саме. Оце децентралізація, коли основні функції виконуються знизу. А у нас все централізовано, все двадцять міністерств існують на таку країну. Не потрібно посипати голову попелем і самобічування це проводити, коли тридцять дев'ять мільйонів називати крадіями, а ці корупціонери, один відсоток населення, типу вони ні в чому не винні. Ну, звичайно. Ні, саме вони створюють умови для корупції, для хабарництва, для цих крадіжок з бюджету. Тому наша задача, що робити, ось що головне. Як зробити так, щоб нормальні люди прийшли до влади, а не те, що зараз відбувається. Тому і наша ініціатива «Сім кроків до перемоги» саме на це і спрямована, щоб об'єднати людей, щоб була якась змога, якась надія, щоб це змінити.